Д Т П трапилося у селі Шум'яч на автомобільній дорозі Турка-Лопушанка. Водій Дачії Логан Універсал заїхав на міст, а от з'їхати з нього уже не зміг. Переправа обвалилася, потягнувши за собою автівку.
Проїхала, наскільки підтверджують інформацію, автобус. Після того їхав, їхав таксі, машина. Водій зупинився, бо щось провалиться, зупинився ще на цьому місці, вийшов з машини, підтверджують, тільки глянув вниз, що це так, а воно провалилося. І, на жаль, так склалося, що машина впала на праве, на праве плече руки і також притиснула машина водія машини.
Постраждалого кермувальника автомобіля одразу ж транспортували у місцеву турківську лікарню. У той день черговим хірургом був Ігор Шпак. Лікар каже, потерпілого привезли у важкому, але стабільному стані. Водій був при тямі.
Хворий взятий в малу операційну, де проведена була хірургічна обробка, гемостаз, накладено іммобілізацію, проведено гіпсову пов'язку, проводилися протишокові міроприємства. Травми були множинні переломи правої верхньої кінцівки.
Опісля турківської лікарні потерпілого відвезли до шпиталю Самбора, а згодом перевели до лікарні Святого Луки, що у Львові. Медики констатують, пацієнт приїхав із важкою травмою правої кінцівки і була ймовірність того, що руку зберегти не вдасться.
Завдяки злагодженій роботі хірургічно-анестезичної служби, проведеного оперативного втручання, дали шанс цій кінцівці на життя. Відповідно, на сьогоднішній день кінцівка є життєздатною, правда, там є травмовано достатньо багато структур, кістки, сухожилки, нерви, судини, тому про функцію зараз важко говорити.
Нині для руху транспорту міст уже відновили. Очевидці дорожньо-транспортної пригоди пригадують день, коли переправа обвалилася. Мовляв, шляхопровід впав через постійні перепади температур та надмірну кількість води, яка підмивала конструкцію. Декілька днів перед аварією у цій місцевості позначка на термометрі впала до мінус двадцяти. Щоправда, у день Д Т П уже було плюс п'ятнадцять. Таких температурних гойдалок міст не витримав.
Там вода підмила, то і впали з там того боку плити, і земля обвалилася.
В обласному департаменті дорожнього господарства пояснюють, таких переправ на ділянці Турка-Лопушанка декілька. На відміну від решти, саме цю, де є водопропускні споруди, ще не відремонтували, забракло коштів. Відтак це тимчасова споруда, якою рухається транспорт.
Валився не міст, це розмило насип земляного полотна. Зараз на цій ділянці триває капітальний ремонт автомобільної дороги. І частину цієї дороги, де влаштували нову водопропускну трубу, просто розмило в зв'язку з погіршенням погодних умов та великим об'ємом води, яка була під час розмиву.
Наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, запевняють керівники дорожнього департаменту, капітальний ремонт цієї ділянки на шляху Турка-Лопушанка мають завершити. Vitalii Kovela, Юрій Штокалюк, Юрій Маковецький, Олег Гасюк. Програма «Очі».